Вибухи в Криму. У росіян паніка. Телеграм-пабліки повідомляють про атаку Storm Shadow та Нептунів. Міст перекрили. Тим часом екологічна катастрофа на півострові через мазут із затонулих російських танкерів зростає. Залишки нафти вже дісталися Севастополя. У місті оголосили надзвичайний стан. Плями мазуту помічені на пляжі в Качі, Любимівці та Орлівці. За даними Кримського управління по гідрометеорології та моніторингу довкілля, в Криму очікується посилення південно-західного вітру. Це означає, що мазут, який раніше несло на захід вздовж Кримського півострову, тепер знову може прибити до берега. Погодні умови ще більше погіршують ситуацію росіян на тимчасово окупованому півострові. Шторми руйнують Кримський міст. За осінньо-зимовий період Р Ф вже втратила половину загороджень з барж. Супутникові знімки показують, що восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у Росії залишилося вісімнадцять барж, в той час як восьмого листопада їх було тридцять чотири. Відновити загородження у росіян не вдається. Та не дивлячись на сильні шторми та екологічну катастрофу, Росія продовжує використовувати танкери-смертники серії «Волгонефть». Вони постачають паливо армії окупантів у Криму та на тимчасово окупованій території Херсонщини і Запоріжжя. Щонайменше п'ять танкерів цієї серії помічені у Чорному та Азовському морях. Два затонулих танкери та три тисячі сімсот п'ятдесят пролитих тонн мазуту їх нічому не навчили. Що ж, будемо слідкувати далі за ситуацією на півострові, а поки переходимо до інших новин.
Безпілотники атакували Волгоград. Гучні звуки чули жителі Городищенського району. Кажуть, бахкало поблизу аеродрому. Він розташований на відстані понад п'ятсот кілометрів від України. Вночі бавовна завітала і на Ростовщину. Перша хвиля вибухів лунала близько трьох годин на ділянці Новошахтинськ, Новочеркаськ, Ростов. А друга у Кам'янському та Усть-Донецькому районах. Офіційно місцева влада повідомляє про збиття чотирьох дронів. Однак вибухів було набагато більше. Б П Л А долетіли до Орловської області. Місцеві чиновники стверджують, що всі цілі буцімто збила П П О, а уламки попадали у селищах Плоска, Знаменка та Михайлівка. Невдовзі вибухи пролунали і у самому Орлі. Для ліквідації Б П Л А у повітря підняли гелікоптер. Чи вдалося уразити якісь цілі в регіоні, поки невідомо. На Брянщині теж ніч була тривожною. Безпілотник скинув вибухівку просто на окупантів, котрі обрали місцем дислокації сільський клуб у Зерновому. За словами Петра Андрющенка, будівля згоріла вщент. Скільки росіян загинули, наразі уточнюють.
Ще з вечора другого січня дрони активно літали над Білгородщиною. Міноборони Р Ф стверджує, що цілі вдалося знищити у повітрі. Натомість губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про прильоти. За його словами, у Шебекіному один із жителів буцімто зазнав поранення і потрапив до лікарні. На місцевому підприємстві також пошкодило бетонну огорожу і дві газелі. А у селищі Маслова пристань після нальоту Б П Л А з'явилася дірка у покрівлі ангару виробничого підприємства. Російське ж Міноборони відзвітувало, що П П О нібито знищила двадцять два українських дрони. Майже половину з них ліквідували на Брянщині. По чотири Б П Л А збили над територіями Орловської та Ростовської областей, два над Білгородщиною та по одному над Волгоградською та Липецькою областями. Тим часом західні ЗМІ натякають, що невдовзі на Росію полетять не лише далекобійні дрони, а й ракети. Одна з них має назву «Трембіта». Вона здатна буде долітати до Москви. Про це йдеться у статті The Telegraph. Вартує «Трембіта» близько десяти тисяч доларів, здатна нести вісімнадцять кілограмів вибухівки і летіти на відстань до ста сорока чотирьох кілометрів. Проте покращена версія ракети зможе досягти Москви, що за шістсот п'ятдесят кілометрів від кордону. Зазначається, що на виробництво потрібен ще рік. Коштуватиме ця версія «Трембіти» дорожче, але набагато дешевше за «Атакамс», яка обходиться у понад один мільйон доларів. Які російські цілі стануть пріоритетними для українських ракет великої дальності? Побачимо згодом. Владі довелося закрити цілу низку аеропортів через атаку дронів. Зокрема, не відправляли і не приймали літаки повітряні гавані Калуги, Пензи, Саранська та Саратова. За даними російських медіа, вибухи лунали у Воронезькій, Білгородській, Брянській, Курській та Ростовській областях, де було особливо гучно. Місцеві жителі публікували відео зі звуками бавовни.
Друзья.
Однією із основних цілей атаки був Таганрог. За словами Петра Андрющенка, там фіксували прильоти у районі військового аеропорту, поблизу селищ Новобессаргенівка та Петрушине. Наразі відомо про щонайменше два влучання. Місцеві жителі кажуть, що чули щонайменше п'ять вибухів. Крім цього, бавовна завітала до Тарасівського району Ростовщини, а також Міллерівського району. Там, до речі, розташований ще один військовий аеродром окупантів. Атаки на нього відбуваються регулярно. Гучно було і на Білгородщині. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про обстріл прикордонного міста Шебекіне. Він стверджує, що в одному будинку начебто пробило дах, а ще в трьох понівечило вікна та фасади.
Також осколками посікло легковий автомобіль. Вибухи були і над самим Білгородом, причому жителі міста після роботи російської П П О по безпілотниках помітили в небі незвичайний об'єкт. Він був схожий на парашут, до якого прикріпили незрозумілий предмет. Що саме це було, так ніхто і не пояснив. Натомість у Міноборони Р Ф уже традиційно заявили про збиття всіх цілей. Мовляв, П П О настріляла аж тринадцять Б П Л А, із яких найбільше у Курській та Брянській областях. А за день до цього російське командування нарахувало аж ще чотирнадцять збитих дронів. Їх ліквідовували над Білгородською, Воронезькою, Ростовською, Тульською і Орловською областями. Тим часом у Тверській області попрацювали партизани. Вони здійснили диверсію на залізниці біля ракетно-артилерійського складу. Саме через цю ділянку колії постачали боєприпаси із об'єктів, де зберігалися ракети «Іскандер», «Точка У», артснаряди і боєприпаси до Ер Ес Зе Ве. Представники руху АТЕШ заявили, що через пошкодження залізниці росіяни не зможуть оперативно відновлювати свої ресурси на передовій. Росіянам вдається успішно знищувати власну техніку. Судячи із дописів зет-блогерів, армія Росії втратила ще один гелікоптер, цього разу Мі двадцять вісім. Схоже, що його збили свої ж, дружнім вогнем. Нагадаю, що до цього українська армія відправила на металобрухт два вертольоти Мі вісім. Проблеми у росіян із літаками. Новий інцидент трапився у Норильську Краснодарського краю. Там літак, на борту якого було сімдесят дев'ять пасажирів, викотився за межі злітно-посадкової смуги. Лайнер, що слідував рейсом Москва-Норильськ, уже відсторонили від польотів. Для зворотного маршруту до столиці виділили резервний борт. Більше новин про вибухи, пожежі та інші негаразди на території Росії розповімо у наступних випусках. Тому підпишіться на канал, аби не пропустити.